Міський центр «Благоустрій» під керівництвом Андрія Кузнєцова активно працює, забезпечуючи населенню комфорт та догляд за місцевими територіями. сімнадцятого жовтня працівники центру взялися за дорожні роботи на вулиці Шапська, де проводили поточний ремонт проїжджої частини з використанням рециклеру. Це сприятиме поліпшенню стану доріг у місті і забезпечить безпеку на дорозі. Також вчора комунальники розпочали роботу з видалення аварійного дерева на вулиці Олімпійська, яке мало гнилу серцевину та створювало загрозу для житлових будинків, жителів та комунікацій. Це демонструє важливість догляду за деревами та зеленими насадженнями на території міста. Додатково енергетики міського центру «Благоустрій» провели роботи щодо поточного ремонту вуличного освітлення на вулицях Шапська, Незалежності та Захисників України, а також виконали заміну світильників і ламп. Команди працівників центру також відповідали на заявки через контактний центр міської ради, гарантуючи, що вуличне освітлення працює належним чином для комфорту містян. З початку тижня працівники дільниці озеленення продовжували висаджування рослин у парку Перемоги та сквері Горького. Загалом було висаджено понад двадцять саджанців юки та п'ять саджанців гібіскусу, які були передані місцевою мешканкою. Ці заходи спрямовані на поліпшення зеленого середовища в місті та підтримання його краси.